Як було вказано сьогодні в нашому новому влозі, це така новинка, слідкуйте, найперші інвестиції в світі взагалі людей, це були в землю. І на нашому YouTube-каналі InvestHub вже четверта компанія, яка займається інвестиціями у землю для товарного сільськогосподарського виробництва, досліджує свій продукт. Разом з нами. Я всіх вітаю на нашому каналі. Мене звати Олесь Вареник, я президент клубу InvestHub. Сьогодні інвестиції в українську землю. Ми будемо розбирати разом із засновником компанії «Volodar» Володимиром Нагорним. Привіт!
Вітаю!
Ну що, чим здивує нас ваша компанія?
Я думаю почати з того, що ми робимо людей щасливими. Ми, ми однозначно їм втілюємо в життя їхню надію на світле, стабільне і непохитне майбутнє.
Здивували.
І буду навіть обґрунтовувати. Дивись, у світі кожного року випадає п'ятсот тисяч гектар сільськогосподарської землі.
Випадає?
п'ятсот тисяч гектар ріллі випадає. Це для мір, для мірок, якщо говорити по мірках нашої країни, це приблизно два, більше двох відсотків.
Вип... Це, це, почекай, в, в, в нашому вимірі чи в якомусь іншому? Може, щось ми про паралельні світи? Чому? Розкажи.
Чому випадає? Перше, це, звичайно ж, зміна клімату.
Так.
Україна в хороших кліматичних умовах знаходиться.
В нас не випадає.
Друге, випадає частково. Друга історія – це урбанізація. Урбанізація, інфраструктура і, то, і тому подібне. І третє – деградація ґрунтів.
Так, я буду вдячний, якщо ролик буде не лише наша цільова аудиторія, підприємці-інвестори, якщо ще подивляться геологи, гемологи, біологи. Пишіть в коментарі, чи згодні, що випадає така доволі велика в об'єктивній величині гектарна складова землі орної.
Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, а ми вам за ваші коментарі будемо давати посила...
Цінні знання як мінімум.
цінні знання і посилання на інформаційні ресурси Євростату, де можна знайти такі дані.
Так, одразу, можливо, подаруночок розіграємо.
Давай.
Давай.
Книгу.
Е, яку? Як, яку?
Твою книгу, я думаю.
Вони вже всі придбали, вже, вже перший тираж розпроданий.
Всі придбали.
Можливо, подаруночок конкретно від компанії «Volodar». На, е, дуже просто. Є коментарі, люди дивляться ролик, е, вони подивились, ті, хто найкраще подивився ролик і щось написав, те, що буде спільною користю слугувати, людина може отримати від нас подарунок. Наприклад, най...
А, можна цей подарунок буде сюрпризом?
подарунок з сюрпризом.
Але зобов'язую, що це буде,
Еквівалентно, еквівалентно, що це в грошах буде коштувати, давай так, ну, один чи два, скільки подарунків?
буде один подарунок, в якому буде три, мінімум три предмета, які будуть тісно зв'язані з вином.
Один подарунок. Да. Еквівалентно тисяч десять гривень, щоб була мотивація, да?
Ні, десять не буде.
Не буде, п'ять буде?
десять буде, якщо е, купите сто гектар землі.
Ні, ну якщо сто гектар, то буде сто гектар ще плюсом.
І плюс сто гектар.
Е, так, мотивуємо людей?
Мотивую.
Так, дивіться, не знаю скільки, ну це дешевше десяти тисяч, тому я не знаю, чи варто це витрачати там ці пів хвилини писати.
Варто.
Ну, я напишу, наприклад, я не гордий. А, до речі, порада. Складно писати коментарі? Порада. Просто спалю пораду, як збирати всі подарунки, дропи і усе. Чат джі пі ті, просто пишіть йому тему, він напише вам за вас гарний коментар, закинули, вставили. Чим більше коментарів, тим більше шансів отримання подарунків. Порада актуальна для всіх каналів, для всіх, хто просить за коментар, щось дає. Користуйтесь, шановні друзі. І ви також.
І ми також.
Так, полетіли.
Земля втрачається від того, немає в світі, в жодній країні в світі немає ринку землі, при якому вона б дешевшала. Якщо беремо за основу старт будь-якого ринку в будь-якій країні, чи то Східна Європа, чи то Сполучені Штати, чи то будь-який континент, будь-яка сільськогосподарська земля, вона в своїй вартості не втрачає. Це трошечки прикріплено, можливо, якимись емоціями людськими, бо земля для них це важливо, ви знаєте, навіть у нас в Конституції закріплено, що це основне національне багатство. Ну, до речі, дуже гарно охороняється, ми зараз поговоримо про, про ці нюанси в подальшому. Трошечки емоційно, але з другої сторони також і раціонально, бо це об'єкт, який не піддається амортизації, якого більше не буде. Е, якщо е, говорити мовою цифр, навіть не треба називати цифр, е, якщо прикинути, скільки в світі є об'єктів нерухомого майна, і скільки в світі є землі, і подивитися, і е, так, так, такі ті ж самі цифри взяти через рік, то землі більше не буде, а об'єктів нерухомого майна стане, звичайно, що більше.
Скоріш за все.
Да. Землі більше не буде, тому, відповідно, вона дорожчає. Ми, до речі, наблюдаємо в Україні це там, ми очікували на цей рік буде відсотків п'ятнадцять-двадцять зростання. По факту вийшло десь приблизно десять. Вийшло десять, на це є свої причини, вони зв'язані більше з експортом і експортними цінами на, на зернові, відповідно, які впливають на орендну плату, яку ми отримуємо за наші е, чорноземні гектарчики. І е, В двадцять четвертий рік і двадцять, і мало навіть дуже у двадцять третьому, мало аграрії переглядали орендну плату в сторону збільшення.
Супер. Так, можливо, декілька питань від підписників вже заготовлених.
Давайте.
Е, наприклад, щодо землі сільськогосподарської, чи правда, що вона на сто відсотків здається? Чи є якісь гектари, які чи неліквідні, чи е, простаюють, чи, е, наприклад, є у державній комунальній власності, і вони не використовуються через бюрократію?
Е, Абсолютно по всіх тезисах е, правда. Точніше, не так. Перший тезис неправда. Не вся земля здається в оренду. Дуже важко здаються малопродуктивні землі, ті, які більше, скажімо так, піщані. От,
Є такі, що простаюють.
так, є такі, що простають, є такі, що простають і, відповідно, заростають рослинністю. За цим треба дивитися дуже ретельно. Я вам більше скажу, досить часто ми дивимося ці земельні ділянки по локаціях, по супутникових знімках, які ми досить часто маємо там дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого року. За два-три роки, за рік навіть може ситуація просто помінятися на місцевості, якщо земельна ділянка не оброблялася. Повірте, є є багато шансів того, що її вже ніхто й обробляти не буде, оскільки якщо раніше при маржі у аграрників там плюс-мінус п'ятсот доларів, от, її можна було розліснювати.
Заліснення. Е,
Зараз вона скотилася десь до двохсот, відповідно, мало хто береться вкладати витрати на те, щоб привести у відповідність.
Одразу скорелюю питання. Є іноді землевласники, спадкоємці, які не цікавляться взагалі орендою невеликою, і вони е, мають там думку про те, що хай стоїть як є, хай ніхто не засіє, через двадцять років продам.
Ні, так з сільськогосподарською землею це точно нераціональне рішення, так поступати не можна.
Треба, хай її використовують на будь-яких умовах, це краще, ніж може зарости.
Так. Навіть якщо вам не важливі е, кошти там, не важлива ця орендна плата, вона, можливо, може бути і нематеріальна, і таке також буває. Може бути, що ця земельна ділянка там аля дуже мала за своєю площею, але тим не менше для обробітку вона комусь цікава. Краще її дати. Аграрії зараз досить непогано дбають за землю, сказати, що вони вижимають з неї чи е, чимось зловживають. Ну, таке ми можемо побачити досить таки рідко, оскільки будь-який аграрій в своїй структурі розуміє, якщо він в цьому році пережме чим-небудь, в наступному році він получить відповідний зворотній зв'язок від самої землі. Її просто не обманеш.
Добре. Е, Питання зростання ринку землі корелюється з питанням зростання вартості оренди. Е, Максимально логічне питання. Ну, перша причина зростання – це попит-пропозиція, зростання більших, більшості аудиторії, яка хоче бути землевласниками, порівняно з тими, хто вже бажає там продати цей актив. Друге питання – зростання вартості оренди. Наскільки зараз, в якому зараз стані ринок оренди, чи спостерігається конкуренція між агровиробниками за оренду землі?
Давайте почнемо з першого. Попит і пропозиція. На даний момент попит-пропозиція більш-менш збалансований. Вони можуть мінятися то на одну сторону, то на іншу, в залежності від місяців року, до речі. Коли там неактивні місяці, наприклад, січень, там більший попит, менша пропозиція. І можуть бути навпаки, наприклад, там в місяцях а-ля серпень, квітень, вересень, коли пропозиції дійсно більше, аніж цей. Зазвичай більше пропозицій в другій половині року, починаючи там з червня місяця. І ближче туди до половини. Досить часто аграрії.
Це можна використовувати як пораду.
Так, так. Зазвичай це не зовсім, скажімо так, буде фінансово ефективна порада для того, хто хоче придбати або задумується придбати, бо причина в цьому дуже банально проста. В другій половині року, по-перше, аграрії виплачують орендну плату, по-друге, дуже, досить велика кількість, велика вибірка орендодавців, власників землі приходить за нею в другій половині року, бо не хоче, щоб доходи попали у довідку про субсидію. Треба отримати там аля з сьомого місяця і далі. І отримавши за відповідний рік орендну плату, вони розуміють, що вже до, скажімо так, ця земельна ділянка, орендна плата плюс продаж принесе більше їм вигоди фінансової, ніж просто продаж.
Супер. Ця інформація, до речі, містить в собі багато різних лайфхаків, до яких класичний інвестор без практики навряд чи додумається. Тому передивляйтесь і е, зрозумійте, що якраз великий плюс, що дана керуюча компанія глибиною експертизи нас дуже радує. Дуже цікавим наразі є феноменом, він з'явився в двадцять четвертому році, коли е, на ринок зайшли юридичні особи як суб'єкти земельних правовідносин і як е, суб'єкти, які можуть володіти земельними ділянками. Створились перші фонди. Ми наразі знаємо достеменно про три, які діють в публічній площині, які пропонують інвестору не володіння земельною ділянкою, а які пропонують інвестору придбати акції чи інвестиційні сертифікати фонду, який володіє пулом земельних ділянок, таким чином диверсифікує ризики і е, має полегшити процедуру входу-виходу, тому що ми знаємо, земельну ділянку придбати певна складність, це складніше, ніж купити просто нерухомість. А придбати цінний папір фонду легше, оскільки е, фондовий ринок в Україні, в принципі, зараз інфраструктурно е, спрощений. Можна це зробити швидко, легко і продаж так само.
Цікава дуже теза в тебе прозвучала про що земельну ділянку важко придбати. Дійсно, дуже просте порівняння.
Важче, ніж квартиру.
Берете мільйон доларів у кейс готівкою, йдете до нотаріуса, купуєте в центрі Києва квартиру, вас ніхто нічого не запитає. Будете купувати один гектар землі за дві тисячі доларів, ви принесете офіційні доходи, ой, пройдете повну верифікацію, нотаріус перевірить, скільки ви землі купили, за які гроші порахує.
І з готівкою нотаріус.
Все, у нас зараз ринок землі набагато більш відкритіший, чесніший, прозоріший, аніж ринок іншої нерухомості. Це однозначно. Якщо говорити про фонди, дуже чудова ідея. Дійсно, купити земельну ділянку проходить час там аля від кількох днів може пройти до місяця або навіть півтора. Продати земельну ділянку – точно та сама історія. Може пройти від кількох днів до е, півтора місяця. Якщо говорити про сертифікати фондів, ну, звичайно, прийшов сьогодні, купив і сьогодні можеш навіть, в принципі, продати. Історія хороша, не знаю, не відчуваю, наскільки буде довіра самого інвестора до такого типу інвестицій.
Поки зауважу, поки фонди е, скаржаться, що продажі не дуже їх радують.
Відчуваю, що, що буде, що дійсно буде так. Е, ну, якщо подивитися на деякі фонди, які займаються нерухомістю,
Порада як від експерта. Е, оскільки ринок поки звикає до цього інструменту, поки довіри ще немає. Е, від тебе порада, чи е, дарувати свою довіру фонду, чи купувати сертифікати фонду, конкретно, що на цьому профілюється?
ну, скажімо так, важко цю пораду дати, але я б все-таки для диверсифікації портфеля, не соромлячися, положив би на фонд кошти.
Ну, я тебе підтримую, тому що поради давати невдячна історія,
Для того, щоб вивчити ринок, для того, щоб його підтримати і, можливо, отримати від цього кращий зиск, чим від фондів, рід фондів, які інвестують у нерухомість.
яких, до речі, не так і багато в Україні. Я від себе можу дати пораду. В нашому клубі є учасники клубу, керуючі компанії, які створили земельні фонди. І вони якраз створили це з мінімальним порогом входу. Відповідно, інвестору для того, щоб спробувати і отримати практичний досвід, найкраще ризикнути невеликим капіталом. Хоча ризику особливо я не бачу, тому що фонд все-таки теж історія, яка врегульована, захищає інвестора. Володь, розкажи, будь ласка, наскільки, на твою думку, ринок став більш професійним відносно початку ринку землі в Україні?
Він точно став професійніший, але я хотів би, щоб на це питання відповів мій партнер Сергій. Він краще в цьому розбирається.
Дякую тобі.